Всім привіт! Ви на каналі OOPS-BABY. Сьогодні ми в саду моєї мами, і у нас порівняння лялечок від Lamagik Nina і також від Paola Reina. В даному кадрі зараз стоїть Ніна Рижулька та Lumita від Paola Reina. Ось вони такі красуні. Ми їх розглянемо, їхні тільця, їхні обличчя, їхнє волосся. Ось подивимося, що це за лялечки, чи ароматизовані вони, ось який їх зріст і таке інше.
Знімаю сьогодні на природі, в гостях у своєї матусі. Передаю їй вітаннячко з Днем Матері, який був нещодавно. Ось я не втрималася і взяла декілька лялечок, щоб вам показати. І от майже вгадала, тому що от сьогодні прямо в нашій вайбер-спільноті жіночка запитала порівняння Paola Reina і Nina Lamagik. І якраз вони у мене <laughs> їхали зі мною сюди, у місто Сквира. От такі наші красунечки. Вони у нас в дуже якісних, шикарних костюмчиках ручної роботи. Майстра звуть Оксана. Ось, і це просто, не знаю, жакардова в'язка чи як, можливо, там поправить мене Оксана в коментарях, чи ви мене, друзі, поправите. І туфельки теж ручної роботи від двох майстринь. Так, і, як ви знаєте, ті, хто нас купує, ми дуже часто кладемо в подаруночок різні браслетики. Підібрала ось для Ніни браслетик в колір її очей. От, а для нашої Люміти підібрала такий під колір її одягу, а саме спіднички. Ось такі наші лялюсічки. Так, подивимося трошки, одною рукою знімаю, тому буде важкувато, але постараюсь показати, яке у них тільце, повністю вінілове. От і в одної, і в другої. Уже у Паолочок дуже гарні нового формату трусики, декілька брендів іспанських вже їх використовують. От взагалі, що хочу сказати, що от наші майстрині дуже багато роблять одягу для іспанських лялечок, і це спонукає іспанців тримати руку на пульсі. От, і вони теж більш якісніше стараються робити одяг для лялечок, але для нашої країни завжди будуть цікаві голишки їхні лялечки, а ми тут і такі самі справні майстрині, які можуть До них робити дуже багато варіацій костюмів. А в даному випадку ми розглядаємо ці в'язані костюмчики від Оксани. От, з приводу, що ще можу зараз тут показати, можу показати волосечко лялі. Це, значить, Ніна у нас. Що таке особливо, що у цих Lamagik Нін, які теж, як і Паола, рахуються 32 см, але от ви бачите, трошки вищенька, мабуть, 33 см, в них такий високий лоб. Тому їм дуже підходять різні шапочки. От, і або, можливо, хто є майстрині, які вміють вирізати чолочки, то можна тут зробити їй чолочку, і вона, ну, якось трошки буде краще виглядати, на мій погляд. Але дивіться на ваш, як виходить. Волосся прошите, як завжди, досить гарне. Руденькі лялечки – це окрема любов. <laughs> Так, вони просто дуже яскраві, вони піднімають настрій. А тут навіть така дуже красива з блакитними очима лялька западає в серце, в неї є веснянки на обличчі, брівки, вії, от і ці блакитні очі, і миле обличчя просто підкупає. Так, ну, Lumita – це в нас цьогорічна новиночка від Paola Reina. Звісно, волосся, якщо порівнювати, то в них трошки різне. На дотик, ну не знаю, на дотик досить схоже, це наче чуточку м'якше у Ніни, у Люміти наче трошки жорсткіше, але в Люміти, як на мій погляд, його більше. Ось і в неї є що це чубчик, очі зелені. І молд Ліу, Мі, не Мі, а Малі, Маніка, так, от азіаточка зараз у нас тут представлена. І в неї ще так волосся, ну, бачите, в цей не так блистить, а в цей блистить. Досить блискуче таке волосся на сонечку, але якщо не на сонечку, то, в принципі, дуже таке м'який рудий колір, не дуже такий яскравий, не дуже така лисичка, більше такий, як руденька кішечка. Хоча не впевнена, що кішечки бувають руденькі. Чула, що тільки коти бувають руді, а кицьок немає рудих. Ну, ось такі у нас дівчатка. Зараз їх ще роздягнемо. І ще покажу дві лялі цих двох брендів.